На прикладі, да, цього шкафу ми бачимо, якщо як може відбуватися, да, землетрус.
Дрижать меблі та посуд. Так можна відчути землетрус, показує заступник начальника обласного управління з питань цивільного захисту Костянтин Дружинін.
При землетрусі вони можуть зрушитися з місця, впасти і таким чином завдати певних шкод їх господарям. Враховуємо ті обставини, що двері можуть відчинятися, тобто бачимо, що тут скло, дзеркало, да, воно може тріснути, розбитися. Інші предмети побуту, які є крупні, вони також можуть зрушити і впасти.
Каже, він пам'ятає землетрус у Кропивницькому, тодішньому Кіровограді.
З дитинства я пригадую, що ще десь в вісімдесятих роках був такий землетрус, і він був незначний, це було буквально один чи два там поштовхи, але вони були відчутні, за дребезжали будинки, меблі, посуд, і це ми були свідками, але вибігли на вулицю.
Вважає, через географічне розташування ймовірність руйнівних землетрусів в центрі України низька.
Так склалося географічно, що Кіровоградщина – це переважно рівнинна степна місцевість, яка знаходиться на центральноукраїнському гранітному плато, який в свою чергу захищає нас від тих подій, які сталися в Туреччині, в Сирії. Коливання землетрусу на наших територіях можуть досягати до чотирьох балів за шкалою Ріхтера. Всі наші будівлі вони побудовані з урахуванням норм і правил, які визначені державними будівельними нормами для цієї сейсмічної стійкості.
Пояснює, правила поведінки під час землетрусу і повітряної тривоги різні. Під час землетрусу спускатись у підвал не треба.
В укриття – це не спосіб захисту. Телевізори, холодильники, вони можуть при поштовхах падати, вони можуть ушкодити в цей момент людину, накрити голову руками і захиститися від механічних ушкоджень, які можуть трапитись в цей момент. Далі необхідно вийти з домівок і дістатися рівних відкритих ділянок місцевості, таких, щоб поруч не було багато етажних поверхових будинків, не було великих дерев, не було стовпів.
Якщо двері заблоковані, треба шукати безпечне місце в самій будівлі.
Такими безпечними місцями є угли кімнат, які охоплені несучими конструкціями, дверні отвори.
Такі карти загального сейсмічного районування обов'язково використовують при проєктуванні будинків в Україні, пояснює кандидат геолого-мінералогічних наук Валентин Вовк. Окрім університетів України, він працював в Інституті геофізики і геології Академії наук Молдови.
Важливо те, що найбільші землетруси, вони на межі літосферних плит. На Україні такого немає. У нас межі в районі південного берегу Криму. У нас є ще зона сейсмонебезпечна, так звана Вранча, яка розрахована в Румунії, де землетруси відбуваються. А на більшості території України осередків землетрусів немає. Тому ми якби відчуваємо те, що трясе в зоні Вранча. Найближче до цієї зони Вранча – Бессарабія, південь Одеської області, Чернівці, ну і от і Карпати. Друга от зона на дні Чорного моря, отут, от, південний берег Криму. Оці зони найбільш небезпечні в сейсмічному плані. Інша територія, частина території України, вона безпечна.
Карти України поділені на зони за дванадцятибальною шкалою Меркаллі. На першій карті, говорить, видно наслідки, що можуть статися раз на п'ятсот років, на другій – раз на тисячу років, на третій – раз на п'ять тисяч років.
дванадцятибальна шкала карта і шкала Ріхтера – це от землетрус Туреччини. Там різниця два з половиною десь близько два і два, два з половиною бала. На території на п'ять балів. За шкалою Ріхтера це буде два з половиною до трьох. Тому нам боятися нічого. Їх декілька нормованих карт, залежно від ймовірності перевищення норм, які на карті зображені. Перша карта, яку ми бачимо на екрані, вона розрахована на десятивідсоткову ймовірність. Прогнозувати землетрус дуже важко. Спрогнозувати і силу важко, а найважче спрогнозувати місце, де буде ну, максимальний цей ефект.
Каже, спрогнозувати, коли станеться поштовх і якої сили, неможливо. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.